Що ж, долучаємо до нашої розмови пана Олександра. Олександр Солонтай, директор політичних програм Інституту політичної освіти. Ми вже так добре показали наших кандидатів, а тепер давайте добре їх обговоримо. Отже, ці два кандидати, вони обидва казали, що продовжать лінію підтримки України. Ліз Трасс взагалі сказала, що стане найкращим другом, якщо її, для України, якщо її виберуть прем'єром. Але друзі теж бувають різно, різні. Чого нам чекати від нового прем'єра, хто б це не був, Сунак чи е, Трасс?
Ще сказала, що приїде до України одразу, як тільки оберуть її, що перший, що перший її візит, що перший візит буде її в Україну.
Ну, то чекаємо. Ми гостинні, ми чекаємо. Всіх, крім росіян.
Ну, нам дивіться, що потрібно від прем'єрів Британії. Незалежно від того, хто стане прем'єром, нам потрібно, щоб закінчили навчання наші військовослужбовці, які навчаються на полігонах у Британії, і розширювали взагалі ці навчання. Нам потрібно, щоб міцніла військова допомога, щоб британці далі продовжували надавати зброю, стимулювати партнерів, власне, до надання зброї для того, щоб зміцнювати перемогу. Нам потрібно, щоб британці далі були нашими адвокатами. От, тобто одна справа, коли нас адвокують, захищають у світі, представляють у світі наші найближчі друзі, балтійські народи, поляки, але зовсім інша справа, коли мова йде про таку велику і потужну країну, як Великобританія, яка за ці, власне, місяці була нашим потужним представником, лобістом інтересів України. Нам потрібні економічні відносини, продовження режиму зони вільної торгівлі, з якою, власне, Україна отримала з Британією обмін товарами, поглиблення взагалі-то цієї економічної співпраці, бо ми з вами поглиблюємо, як Україна, як українці, поглиблюємо відносини з Європейським Союзом, повністю інтегруємося в економічне, соціальне життя, правове Європейського Союзу. Але Британія покинула Європейський Союз, але нам з Британією так само потрібно це потужне поглиблення. Ну, це як Швейцарія, да? Україні потрібно з Швейцарією поглиблювати стосунки, з Британією, з іншими країнами, які поза Європейським Союзом, але є потужними, розвинутими, багатими і тими, які є нашими стратегічними партнерами. До речі, якщо ми вже зачепили про те, що нам потрібно від прем'єрів, конкретно від самих прем'єрів, нам потрібно, щоб вони забезпечували багатопартійну підтримку з одного боку, а з іншого боку проактивні дії. Тобто нам потрібно, щоб вони пояснювали своїм виборцям, пояснювали своєму народу, яка ситуація в Україні, щоб вони були частиною цієї інформаційної кампанії. Тому я сказав одразу, що важливо, щоб приїхала, щоб безпосередньо таки виконала обіцянку приїхати в Україну.
Угу.
Нам же, ми ж розуміємо, що працює у світі проти нас величезна російська е, контрпропаганда, яка е, за великі гроші намагається зруйнувати розуміння в світі, що ж насправді відбувається.
Так.
І нам потрібно, щоб політики, прем'єри, особливо на початку своїх посад, щоб вони, власне, ставали частинкою великої інформаційної роз'яснювальної кампанії. До речі, нам потрібно поновлення нормального режиму роботи з візами. От зараз у зв'язку зі зміною прем'єрів велика кількість е, візових. Раніше набагато легше було, от буквально там два-три місяці тому набагато легше було отримати візу до Британії, а зараз такому на стопі, на гальмі. От, ну, у зв'язку з тим, що от міняється ну, кон'юнктура, ну, яка буде далі візова, міграційна політика і так далі.
Угу. А дивіться, ще до, щодо потреб.
Ой, нас, тобто,
От е, Борис Джонсон, він же ж відзначався тим, ну, відзначається своєю не тільки активною підтримкою України, але й такою послідовною, потужною е, роботою проти Росії, назвемо це так. Чи е, нові прем'єри, новий прем'єр, хто б він не був з цих двох кандидатів, е, чи триматиме він цю ж лінію таку, ну, жорстку доволі?
Ну, насправді це велике питання, тому що наростають наслідки цієї, е, ну, власне, жорсткої лінії. Да? Тобто Джонсон відкрито пояснює британцям про те, що, слухайте, да, впливає це на ціни на енергоносії, взагалі впливає на інфляцію, на економічні протести, процеси, але це краще мати ці економічні процеси, ніж розширення війни. Тобто ми тут економічно потерпаємо, але це все підтримка, власне, ну, боротьби фізичної, яку роблять українці. Але для британців Україна десь там далеко, а карман десь тут близько. Але вже була така необхідність це пояснювати. Тому насправді було би дуже добре, от у нас є такі жарти в Україні про те, що там Джонсон вільний, да, значить ми його кудись там запросимо, е, ну, губернатором кудись, міністром.
Знову ж таки, ми гостинні, ми знайдемо для нього роботу, хай не сумнівається.
Да. Та, та. Ну, тобто, що ми його туди запросимо в Україні там, і далі різні там жарти, там, від прем'єр-міністра до губернатора, там, від мера там, до керівника якогось міністерства. Але насправді нам було би дуже важливо, щоб вже Джонсон далі з, е, власне, з посади очільника уряду, де він відповідає за всі, за соціально-економічні процеси, за транспорт, за інфраструктуру, а окрім геополітики і так далі, щоб він все ж таки створив світову таку групу лідерів, які би далі продовжували працювати на світовому рівні, як люди пізнавані, як люди, які були на високих посадах, і вони би тримали цей антипутінський, антиросійський фронт, щоб вони створили антиросійський, антипутінський фронт. Світовий такий, потужний.
Угу. І ви вважаєте, що Борис Джонсон міг би бути одним з провідних учасників такого антипутінського фронту?
Звичайно, ну, людина набула кондиції на посади, має всі необхідні зв'язки, у нього відсутній тиск, на нього відсутній тиск внутрішній, ну, України, тому що все ж таки кожен прем'єр-міністр, кожен очільник держави, він перебуває під цим внутрішнім тиском, ну, побутових проблем, економічних проблем.
Угу. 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 Угу.
Ну, кожен раз, коли будь-який керівник їде кудись за кордон і щось домовляється, згадайте, як це в Україні.
Угу. Так, так.
А у нас тут така проблема, у нас тут сяка проблема.
Ну, та, та, та. Це, це, ми почули, зрозуміли вашу думку.
Ти
На жаль, маємо поставити крапку, але я дякую вам за експертний аналіз. Олександр Солонтай, директор політичних програм Інституту політичної освіти. Говорили ми про майбутнього прем'єр-міністра і Великобританії, Сполученого Королівства. Воно буде ім'я відоме вже завтра, тож чекаємо разом. Ну а марафон «Єдині новини» триває.